Заяви Кремля про готовність до вічної війни – це не більше ніж відчайдушний блеф голого короля, адже реальний стан російської економіки, виснаженої санкціями та військовими витратами, вже через рік-півтора може призвести до колапсу, залишивши Путіна без фінансових ресурсів для продовження своєї агресії. Заяви про нескінченну війну на Стамбулі – це не більше ніж блеф, адже фінансові ресурси Кремля, вони не безмежні, і вже найближчим часом Росія може опинитися на межі економічного колапсу, що поставить хрест на її загарбницьких амбіціях. І це, друзі, не просто припущення, таку думку мають декілька авторитетних джерел. Прогнози фахівців невтішні для Москви. Колишній директор Ц Р У Девід Петреус вказує на те, що фонд національного добробуту Росії, а який, до речі, є ключовою фінансовою подушкою безпеки країни, ймовірно, вичерпається вже наступного року. Таку думку підтримує і український економіст Олег Гетьман, а який зазначає, що фонд добробуту стрімко зменшується і його може вистачити максимум до кінця поточного року. Друзі, цей фонд як фінансова подушка безпеки для країни, ну в разі чого звідти беруть гроші, щоб перекрити розходи. Але третій рік поспіль цей фонд не поповнюється, а лише витрачає свої активи, що є прямим наслідком величезних військових втрат, звичайно, на війні в Україні та обмеження доходів від експорту енергоносіїв через санкції. Також економіст Гетьман попереджає про неминуче зростання інфляції в Росії через необхідність друкувати гроші для покриття бюджетного дефіциту. Друзі, ми всі з вами дуже добре пам'ятаємо, до чого призводить друкування зайвих грошей. Тобто вас, ваша валюта обезцінюється, ви йдете в магазин, а купувати вже не можете за ту тисячу. А також до цього варто додати перспективу запровадження ще більш жорстких санкцій з боку С Ш А. Ключове слово тут є перспективу запровадження санкцій. Але е, ініціатива сенатора Ліндсі Грема, яка, до речі, вже має підтримку значної кількості його колег у Сенаті, що дає йому змогу запровадити ці санкції без дозволу Трампа, то його ініціатива дуже потужна. Вона передбачає нищівні заходи проти не Росії, а країн, які досі купують російські енергоносії та інші ключові товари. А такі санкції, друзі, можуть стати останнім цвяхом в кришку російської економіки, позбавляючи Кремль основних джерел доходу.
Звіт Стокгольмському інституту перехідної економіки також підтверджує вразливість російської економіки, називаючи її, м'яко кажучи, маленькою та такою, що має, має серйозні проблеми. Експерти наголошують на тому, що російська пропаганда намагається створити, ну, так звану ілюзію економічної стабільності в країні, але реальність зовсім інша. Таким чином, друзі, бравадні заяви Кремля про готовність до вічної війни є не більш ніж спробою приховати глибокі економічні проблеми, які вже в найближчій перспективі можуть підірвати здатність Росії вести агресивну війну проти України. Так, цей процес не швидкий. Нам лише залишається сподіватися, що усвідомлення неминучого економічного краху змусить Путіна переглянути свої загарбницькі плани та нарешті зупинити кровопролиття. Ну а в іншому випадку історія покаже, що король виявився голим, а його імперські амбіції розбилися об стіну економічної реальності. Я вам, друзі, дякую за те, що додивились до кінця. Підписуйся на канал. Дякую.